Прогнози справа невдячна. От які цілі? Іншої цілі для України, ніж членство в НАТО, не існує, і я хотів би підкреслити, що спочатку повинно бути членство в НАТО, а потім членство в Європейському Союзі. Тому що НАТО це наша безпека, НАТО це безпека українських громадян, НАТО це безпека української економіки, НАТО, взагалі, це безпека України як держави. А Європейський Союз це реформи для того, щоб Україна стала самоуспішна. Неможливо зробити реформи. Якщо тут російські танки їздити будуть, НАТО не дасть можливості Росії знову поновити наступ. А я переконаний в тому, що хто б не був президентом Росії, чи цей військовий злочинець, чи наступний, пройде час, вони знову будуть збирати сили для того, щоб напасти на Україну і захопити Україну. Щодо того, які кроки Україні потрібно зробити. Я думаю, що зараз Україні треба ставити реальні вимоги до себе. І реальні прохання до наших західних союзників. Е, в першу чергу Україні треба перемогти в цій війні. І для того, щоб ми перемогли в цій війні, іншого шляху нам ніж боротися, а всьому заходу і всьому цивілізованому світу, ніж далі надавати озброєння, гроші, розвідку для України, його просто не існує. Друге щодо очікувань по Вільнюсу. Що би я хотів, я би хотів, щоб сталося те, що нам пообіцяли в 2008 році. Що в 2008 році я був той, один з трьох, хто підписав лист про надання плану дій щодо членства України в НАТО. Це був відомий лист, який підписав тодішній президент, прем'єр-міністр і я як голова Верховної Ради України. І тоді, до речі, був заблокований парламент і не тільки парламент, був заблокований антинатівськими і проросійськими силами. Тоді, на вулицях України були мітинги проти НАТО, а сьогодні є також на вулицях України мітинги, тільки за НАТО. Тому я би очікував, щоб у Вільнюсі було прийнято на кінець-то політичне рішення. Але раціонально я розумію, що сьогодні наші партнери не готові до прийняття рішення щодо надання Україні повноправного членства. Якщо немає тоді повноправного членства на цьому саміті у Вільнюсі, тоді прийміть рішення, як ви дасте повноправне членство на наступному саміті у Вільнюсі. І це повноправне членство повинно бути не через 10 років. І не через довгу дорогу плану дій щодо членства України в НАТО. Слухайте, вже 15 років пройшло з Бухарецького саміту. А це повинна бути дуже чітка, проста і пришвидшена процедура, та сама, яка була по Фінляндії і яка по Швеції. Тобто ми не створюємо новий ровер чи нове колесо. Ми йдемо тим шляхом, який вже напрацьований країнами-членами НАТО. Для України, для української влади і для нас всіх край важливо це проведення всіх реформ для того, щоб Україна стала членом НАТО. Мало хто вірив, що Україна отримає безвізовий режим. Ну, вона ж отримала. Мало хто вірив, що Україна отримує статус кандидата в члени Європейського Союзу. Ну, вона ж отримала. Мало хто вірив в те, що все НАТО об'єднається і весь Захід, щоб підтримувати Україну. Нас ж підтримують. І майже ніхто не вірив, що Україна встоїть і дасть по зубам так званій Другої армії світу. Але це сталося. Тому я вірю, що Україна стане членом НАТО. Я вірю, що це в інтересах не тільки України, а це в інтересах всіх країн-членів Альянсу. І я вірю, що це єдиний варіант, як захистити Україну і українців в будь-які інші безпекові гарантії. Я не вірю. Ми вже це пройшли з Будапештським меморандумом. Ми вже це пройшли з угодою, так званим великим договором з Росією. Це вже все було. І це навіть не граблі. Це міни. На цю міну наступати не можна. Тому тільки стаття 5 Вашингтонського договору. Напад на одну з країн НАТО означає напад на все НАТО. Це єдина гарантія безпеки України. Я думаю, що найправильний вихід для наших партнерів це чітко заявити про те. Що у нас є прискорена процедура членства України в НАТО? Ось конкретний порядок денний, який ви повинні виконати так само, як ви виконували, наприклад, по безвізовому режиму. Оце пакет, який е лежить в зоні відповідальності української влади. А ось політичне рішення, яке вже в зоні відповідальності країн-членів НАТО, і об'єктивно, що цей процес не то, що не може затягуватися. Якщо на цьому е спільніському саміті немає можливості політичного рішення цього питання, то це означає, що крайній термін це наступний рік. Ну просто крайній термін.